Тим часом Пєсков заявив про те, що, незважаючи ні на що, вони поки що взяли паузу у переговорах про завершення війни і каже, не можна носити рожеві окуляри і очікувати блискавичних результатів від переговорів щодо України. І каже, що Росія готова продовжувати мирні переговори щодо України, а от європейці заважають мирним зусиллям. Певне, саме тому, мабуть, я так думаю, вони вдарили дронами по території Польщі. Те, що я відзначаю для себе, дуже багато сьогодні йде уже заяв про те, що дрони, які летіли на територію Польщі, були без бойової частини. Про ракету, яку знайшли на території Польщі внаслідок атаки, взагалі мовчать, нічого не говорять. Хоча ми бачили чимало кадрів, коли знесені будівлі були у польських селах, ну і так далі. Складається таке враження, що в принципі поки що хочуть підім'яти цей скандал і не розвивати бойові дії з НАТО, але військові навчання, які проходять у Білорусі, вони все ж таки мають певну загрозу зараз і для Польщі, і для країн Балтії. Ну, ми більш готові виявилися до можливої провокації з боку Білорусі. Трамп цей час намагається Лукашенка замирити. Ну, не випадково він там знімає і санкції із державної авіакомпанії Белавіа, дарує йому подарунки, ну і надсилає листи вітальні з днем народження. Але давайте повернемося тепер до російсько-української війни трішки ближче від Польщі. Відійдемо, але недалеко. Трамп заявив, що його терпіння щодо Путіна швидко закінчується. І воно ось-ось вичерпається, ну, певне, ще тиждень-два. А Росія може отримати нові санкції щодо фінансового та енергетичного секторів економіки. Так, це заяви Трампа, але коли він це зробить? Хоча певні новини вказують на те, що зараз європейці активно працюють з Білим домом в цьому питанні. Що сказав Трамп? Ми збираємося ввести дуже жорсткі санкції, спрямовані на банки, а також завдати удару по нафті і ввести тарифи. Трамп говорить про мита, а Європа про санкції. Трамп нагадав, що раніше ввів підвищені торгові мита щодо Індії. І це, мовляв, стало дуже серйозною перепоною Індії купувати російську нафту, але направду це не так. Те, що вводити мита йому було складно, він говорить, що так, це було нелегко, це спровокувало конфлікт з Індією. Направду так і є. Нині Нарендра Моді відмовляється спілкуватися з Трампом і продовжує торгувати з росіянами. Але я вважаю, що Трамп зробив відносно правильно, однак ефективність мит сумнівна. От намір зупинити закупівлю російської нафти країнами світу у Трампа є, але способи, якими він це робить, ну вони не працюючі. За словами Трампа, він не знає, чи готова Росія зараз до врегулювання конфлікту, що триває вже, друзі, четвертий рік, хоча він триває вже одинадцятий рік. І що він каже? Для танго потрібні двоє. Дивно, коли Путін хоче це зробити, Зеленський не хоче. Коли Зеленський хоче, Путін не хоче. Тепер Зеленський хоче, Путін під питанням.
Ну і певне, треба щось би було робити, але поки що Трамп не готовий до конкретних кроків для того, щоб тиснути на Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Щодо Польщі, що сказав Трамп в інтерв'ю під час ток-шоу на телеканалі Fox, шоу називається Fox and Friends, Fox і друзі. Він відповів на запитання, поставлене журналістами, які його допитували про те, що ж він збирається робити з Путіним через вторгнення російських дронів у Польщу, адже вторгнення є не лише в Україну. Для Трампа це справді проблема і виклик. І він сказав: я не збираюся нікого захищати. От і відповідь фактично на те запитання, чи буде НАТО долучено активно до процесу захисту Європи. Трамп ставить під сумнів це, але поки що він війська з Європи не виводить. І каже, що це мають робити європейці самі. Ну, до певної міри він правий, але це все ж таки його союзники по НАТО. І говорить, що не збирається нікого захищати, але їх справді збили. Тобто, так він каже про дрони. І вони впали. Але вам все одно не слід бути близько до Польщі. Так він звертається до Росії. Ну, звернувся і що з цього? Нічого, абсолютно нічого. В той же час Сікорський сказав, що він не згодний із Дональдом Трампом, який раніше сказав, що заліт дронів російських до Польщі – це була помилка. Каже, це не помилка, абсолютно ні. Він каже, я не згодний з цим, з цим не згодний також і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Решта керівників країн Європейського Союзу поки що про це мовчать, не воліють говорити, тому що їх конкретно це не стосується. Але є і інші абсолютно кринжові заяви, як то, наприклад, від Орбана, який каже, що це поляки самі винні в тому, що Росія вдарила по них дронами, адже поляки по вуха у війні. І хоча зараз закликають європейці Угорщину та Словаччину провадити більш послідовну політику і стосовно України, і стосовно захисту Європи, але поки що з боку лідерів цих країн нічого такого притомного не чути. Саме тому НАТО розпочинає операцію «Східний вартовий». І саме тому я вважаю, що Трамп не відходить від питання захисту Європи, особливо східних флангів, східного флангу. Про цю операцію заявив головнокомандувач сил НАТО у Європі Алексус Грінкевич. Про що йдеться мова? Операція є відповіддю на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Про це також заявив генсек НАТО Марк Рютте. Операція передбачатиме розгортання додаткових сухопутних військ, авіації в тому числі, тобто не просто там системи П П О і літаки будуть патрулювати небо, ну, зокрема, вже й німецькі літаки патрулюють польське небо, французькі літаки, шведи надсилають допомогу, Нідерланди перекидають триста осіб туди, і інші будуть сухопутні війська там, в Польщі. До цієї операції, яка, ще раз скажу, друзі, називається «Східний вартовий», долучаються Данія, Німеччина, Велика Британія, Франція і інші країни. І вони направляють туди війська.
Окрім того, сорок тисяч військових поляків уже перебувають на кордоні з Білоруссю, де тривають військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», вони триватимуть до шістнадцятого вересня. Чи будуть ще провокації? Будемо дивитися, я їх, чесно кажучи, особисто не виключаю.